Всім привіт! Отаке збірне відео з декількох днів, кусочки. Показую вам, обіцяла. Ось такий виноград получається, коли його сушити в сушарці. Трішки недобре зробила. Раніше ще сушила в духовці. Пробувала в духовці і виявила, що воно не є добре. Зараз покажу, яка різниця між тим, що в духовці, і тим, що в сушарці. У мене, по суті, з того винограду, що чоловік привіз від мами, вийшла одна сушарка і одна така пательня в духовці. Не так вже й багато, але, наприклад, для узварчику кинути по декілька штучок, це буде саме те, що лікар прописав. Бачите, оці з духовки, вони не такі. Вони м'якші, вони не так сохли, вони такі якісь, ну, не знаю, будемо пробувати і ті, і ті. Також додатково ось такий пледик купила мамі, вона буде в дорогу їхати, ну, через ніч і вночі досить таки вже прохладно. Тому ось такий купила. Зараз чекаю, хочу ще взяти їй якихось смаколиків, візьму їй дві ватрушки, вона дуже просила. І зараз трішки покажу, як клітку треба поприбрати, а це мій папушка їсть яблуко. Я йому так вкусила, і трішки він отак прогризує, такий смішний, не дає їй. Зараза, сам з'їдає, вона не їсть. А оце біжу зранку. І один з ранків, оце у нас такий уже приморозок. Бачите, яка біла травичка. Реально дуже-дуже-дуже холодно. Надіюсь, ще буде тепленько, але ось так біжу і швидесенько, бо потрібно. І хотіла показати, ми були у бабусі, вона дала дитині ось таке, ніби як шоколадку, але у формі цитруса. Дивіться, яка краса, ніби в формі апельсинки. Якщо брати, витягувати, до речі, дивилася в інтернеті. В інтернеті ось така штучка коштує дуже дорого, там є якісь різні види, два вроді би. І вона з-за кордону, наскільки я розумію, з Англії. Ось такі дольки апельсинові, повністю з молочного шоколаду. Дуже класненько. І давайте з вами далі пройдемось.
Всім привіт! Біжу я на перше заняття з автошколи. І я вам скажу, сьогодні 21 жовтня, але така теплота, ніколи би не подумала. Це дуже добре. Я у вікно ніби дивилася, що дуже холодно, так виглядає, бо пасмурно. Але насправді все просто супер. Розкажу, як перший урок.
Завжди в магазині зупиняюсь перед іграшками. Дивіться, хто хоче собі акулу, красава взагалі. А такі класні няшні сови. Це взагалі супер. Щось таке, ай, калялька. І різні, різні, різні ведмедики. На колір і смак. Хто що любить, жовтий такий життєрадісний, червоний, пристрасний і тому подібне. Ух!
Як круто, капець. Вітер. Дивіться, яка краса. Віває листя. Таке враження, що буде дощик. Може, не прямо зараз, але буде. Мега зайнята жінка купила собі сумку. Дивіться, яку трішки більшу. Купила оцей Energy. Може, чую, що на очі не бачу. Дуже багато пройшла кілометрів. Зараз не знаю, чи покажу. Зараз, секундочку, спробую. Не покажу зараз. Бо щось вибило, щось перевірте. Не хочу я нічого перевіряти. О! Видно, не видно, не видно, ніфіга. Коротше, пройшла зараз на даний момент багато, більше ніж 20 тисяч кроків. І, коротше, біжу ще по доп-станцію зарядну замовила. Розкажу вам зараз історію. Буду вдома і все вже буду робити і поговоримо. Чесно, сьогодні трішки махалася. Дуже багато всього поробила, купила собі нову, нову, нову книжечку, таку класну. Дуже багато про неї в інтернеті всього є. Дивіться, яка краса. Хочу відео зняти. Знаєте, як вода листочок і назад вертається в програмці. Є така штука, коли типа ти пускаєш, а потім можна просто те саме відео повернути назад. І прикольно, коли воно назад в руку вертається. Але подивимося.
Хотіла показати. Купила дитині ось такий м'яч. Він десь побачив в інтернеті, але дорожче, я знайшла дешевше. Ану, секунду, зараз покажу. Я так розумію, він тут розкривається, він як на пружинці всередині, буде круглий м'ячик. Не знаю, що з чого є. Хотів синенький, жовтенький, має синенький, жовтенький. Спробую вечором. І взагалі розкажу, чи варто такі м'ячики купляти, чи ні. Він у мене ще той футболіст. Тому м'ячик я знайшла за 169 гривень. В інтернеті, ну плюс доставочка. Має бути ось такий, бачите, його ніби як розкручуєш, він має, от пружинка би мала попускати, і він має от так розкриватися. Китайський якийсь, але, ну, хотіла дитина. Тому будемо бачити, що ж воно з того. Зараз йду до праці і ще буду вам показувати, як взагалі проходить в мене день. Всім привіт! Отож, прийшла з першого навчання в автошколі. Вся така збудоражена. Зайшла в магазин, купила, дивіться, картопельку. Нарешті будемо з вами робити картоплю фрі. Я обіцяла. Картоплю вибирала велику, щоб була довга, класна картопля фрі. Буду робити таку цікаву, незвичайну. Також взяла дитині ось таку фанту Zero Sugar з фруктовим соком, якийсь там екзотик. Дивлюся, тут є і нектарин. Що це таке, не знаю, і апельсин. А ну чекай, що це таке? Екзотик, не знаю. Ну, прикольний. Далі
Була акція у нас в магазині, і коли акція є, я завжди беру ось такі юмі. Тут якісь капкейки, цікаві такі. Тут, не знаю, таке враження, що порізане щось. Тут вишеньки і тут якісь такі з вушками пончики, як в мультику тому з вушками. І ось так ми складаємо, він собі кожного ранку бере десертик, декілька штучок. Додатково взяла ось курячі серця, дуже чоловік любить. До гречки. Вчора готувала гречку, будуть сьогодні ще курячі серця. А нам взагалі давно дуже робила. Взяла трошки курячої філейки і сухарі, і будемо робити багато-багато, вже як буду смажити, то буду смажити, будемо робити багато нагетсів домашніх, дуже давно робила. І не втрималася. Ну як без? Купила собі нову, ось таку класну, боже, дошечку, дошку кухонну, прямокутну, червоненьку. І буду вже на ній нарізати все. Задоволена дуже. Хоча думаю, що пластмаса не добре нарізати. У мене вже є дві пластмасові. Але подивимося, якої вона якості. Зараз швиденько біжимо на стрижечку. Буду потім готувати і розкажу вам більш детально, як в автошколі, як поїхала мама, взагалі все про все.